Ви розумієте, кого ви захищаєте? Розумієте, що ви захищаєте злочинців? Я, звісно, розумію, що міліція стереже злочинців у в'язниці, але це поки що тут не в'язниця.
Ой, хлопці, хлопці.
Давай, давай, давай.
Міліція, це бандит! Банда! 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 Беркут банда! Беркут банда!
Ну не треба. Ми нікому не хочемо нічого поганого. Ми прийшли тут з миром. Ось ці люди, мабуть, зрозуміють. Вони зрозуміють, що своїм дітям дивитися в очі.
Зайдіть назад! Назад ідіть! Ідіть назад! Назад! Що ти сіпаєшся? Стійте назад! Ей, офіцер! Уведи людей назад! Що вони вилізли, а? Уведи людей назад!
Беркут банда! Беркут
банда сама настояща!
Беркут банда!
Ще трошки своє місце, зайдіть рівно. Ніхто вас не зачіпає, зайдіть рівно.
Зека геть! Зека геть!
Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Зека геть!
Міліція охороняє зека!
Це не міліція, це мусора. Міліція з народом, мусора з народом.
Зека, геть!
Що ви робите, а?
Ну, Беркут, банда, банда!
Ну що ви робите?
Хто їх породив, це бидло?
Прокляття стільки на них.
Зрада! Ви зрадники України, бо виконуєте зрадницькі кримінальні накази. Проти народу ви виставили.
Ганьба! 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 Ганьба!
Кричите вместе с нами! Ганьба! Ганьба!